Всім привіт, канал Два Слова. Як бачите, їжа повертається на канал, і сьогодні у нас буде представлено 5 варіацій гострої азійської локшини. Всі позиції гострі, мені цікаво розібратися, яка з них всіх буде найгостріша. У нас сьогодні представлено 4 з Південної Кореї локшини і також одна з Таїланду, хоча я думав, що вона також корейська. Приблизно півтора роки тому на каналі вже виходив огляд на Buldak або пультак, як правильно, точно не знаю. Там було представлено, здається, 4 позиції і була Triple X Spicy, як найгостріша у світі. Ну, мені так здається. Сьогодні у нас буде Double Spicy. Деякі позиції сьогодні потрібно заварювати, деякі просто заливати кип'ятком. Десь бульйон зливається, десь не зливається. Буду все готувати саме по рецептурі, яка вказана на упаковці. Проблема гостроти в цій локшині розкривається тим, що якщо б вона була холодною, ця локшина, мені здається, вона була не настільки гострою. Але за рахунок того, що це гаряча страва, ця гострота стає в 2, в 3, в 4, в 5 разів сильніша. Бо я пам'ятаю, як я їв Buldak, і це було, ну, прям дуже-дуже гостро. Я навіть не так давно собі сирний Buldak купував. Там доволі сильна гострота була. Всі позиції, які сьогодні у нас представлені, вони коштують від 80 гривень до 130. У нас в Дніпрі, благо, зараз відкрилося аж два фізичних магазини, де можна знайти таку локшину, і тепер можна не замовляти з інтернету, а просто поїхати та купити. Пропоную починати. Зараз будемо варити, по черзі оберу яку саме. Ви, як завжди, наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки, або якщо ви зараз їсте, то вам смачного. Перша локшина у нас вже готова. Був найпростіший метод на сьогодні, всього 4 хвилини я її відварив. Це локшина МаМа з Таїланду, але тут пишеться, що Hot Korean Flavor. Ну, ми ж все ж таки канал про пиво, ви ж це знаєте, тому давайте у нас сьогодні буде одне всього пива супроводжувати нас, тому що я думаю, якщо буде сильно гостро, то заб'ються рецептори дуже сильно і нема сенсу інше пиво якесь брати. У мене в холодильнику була пивоварня Блукач. Довга історія, це Хефевайцен, пшеничне німецьке пиво. Від Блукача я пив вже 4 варіації пива і, чесно скажу, мені всі вони не подобались, на жаль. Так, ну виглядає гарно, як і має виглядати пшеничка, дуже нефільтрована, дуже приємна. Ароматика навіть через піну, пряна така бананова, також все в стилістиці. Пойдет, от скажу так, не супер вау, не супер насичена, але все при ній. І прянощі, і банан, і трошки ось ця жувальна гумка. А все тут в смаку зустрічаєш, трошки кислинка, це також в нормі, тому столове нормальне пиво, якраз ним будемо і запивати. Поїхали, що нам покаже лапша? Локшина. Скажу так, це не дуже смачно, тому що ось цей соус, який додається, він має неприємний присмак. Вона гостра, гостринка йде, одразу у роті ти це відчуваєш. Сама локшина мені не подобається, я варив саме 4 хвилини, як написано, але мені здається, треба варити менше, бо вона вже така трошки такою жвачкою стає. Гостренько, да. Ось це прям гарна, приємна гострота. Ось цей рівень гостроти, він гарно сприймається моїми саме рецепторами. Але от локшина не подобається.
Дуже вона така, знаєте, клійка. І посмак. От не знаю, щось на межі зі смаком гуми. Взяти, перекусити це, ну, така собі ідея, як на мене. Припивочку з пивом так може бути, але якість локшини, якість соусу. Тут тільки класна для мене гострота, а весь інший спектр смаку не подобається. Скільки там я за неї віддав, 70, 80, щось 90, від 70-90, здається, гривень. Не знаю. Хоча чув про неї непогані відгуки саме про цю фірму «Мама». Ще, як я розумію, я трошки прихворів. Ось вже відчуття, що скоро захворію, тому може зараз ця вся гострота з мене виб'є всю заразу, яка вже дає про себе знати. Пропоную йти до наступної. Це я б не радив брати. Друга локшина я зараз обираю саме по, як мені здається, що буде більш гострим, менш гострим, ось в такому порядку. Ось ця локшина у нас йде з бульйоном. Тут відварювалась вона 4-5 хвилин, там було так написано, десь 4,5 відварив. Одразу все висипалось туди, в воду, 550 мл води. Ну, у мене тарілочка трошки менша, тому не весь бульйон пішов. Давайте спочатку, я не знаю, скуштуємо саме... У мене губки, до речі, ще підпікають після останнього зразка. Давайте скуштуємо спочатку наш бульйон. Там був звичайний порошочок і сушені овочі. Ну, бульйон взагалі не гострий. Там написано hot and spicy. Тому я сподівався, що воно буде більш гострим. Він не солений абсолютно. Такий солодкуватий. Ну, не знаю, щось також. Стосовно гостроти невідчутно. Так, ну давайте саму локшину. Але за рахунок, що вона просто варилась в цьому бульйоні, я думаю, воно не буде настільки гострим, бо в інших варіаціях ти додаєш саме ось цю пасту, яка по кожному шматочку локшини розходиться, розповсюджується. А в цьому випадку вона просто варилась в такій пікантній водичці. Ну, тут же локшина дійсно смачніша. Ой, дуже гаряче. Приємніша, але у страви як такової смаку майже немає. Трошечки, трошечки солодкава, пікантна, ледь-ледь водичка. По гостроті це, я, мабуть, скажу 0 з 5. Якщо минулий зразок був по гостроті для мене, мабуть, 2,5-3 з 5, то ось це 0 з 5 точно. Але порція величенька, прям величенька-величенька. Тут наїстись спокійно можна. Ну так, локшина дійсно дуже смачна сама по собі. Ось її структура, текстура. Смачно її їсти, і я думаю, тут вони і пишуть, що для покращення смаку додайте свої улюблені страви. Улюблені, я не знаю, топінги, умовно, там яйце, трошки там курки якоїсь відварної і потім обсмаженої. Думаю, так, ось це саме в такому форматі потрібно вживати, а не як готова страва. Тому, якщо проапгрейдить все це, думаю, буде доволі смачно. А ось це вже стає стрьомно їсти. <laughs> Чому саме? Тут написано у нас на пачці Super Hot, та чи Super Spicy у нас написано на пачці, це раз. І там був, зараз ви побачите на екрані, Пакетик зі спеціями, з порошком, він чорного кольору, і там от прям, як знаєте, як danger. Не <laughs> потрібно це вживати. Прямо ось червоним по чорному написано super spicy, тому трошки стрьомно. І я подумав, що ладно, давайте ще одне пиво все ж таки у нас сьогодні буде в огляді. Це чеський лагер від пивоварні «Шо» з міста Миколаїв. Звичайний легке світле пиво з ароматом жатецького хмелю та приємною гірчинкою. Мені вже дійсно дуже спекотно. 4,7% алкоголю. Давайте його також сьогодні скуштуємо, як таке нейтральне пиво. Це у нас іде заход на стиль пілснер. Ну, не прям сильно інтенсивний аромат жатецького хмелю. Не так він розкривається, як в чехах справжніх. А от на смак доволі непогано. Одразу скажу, що якось ми робили дегустацію на осліп чеських пілснерів, і там цей зразок отримав чуть ли не, ну, не знаю, найостаннішу сходинку. Але коли п'єш його окремо, то доволі непогано. Так, ну що, давайте спочатку бульйон. Тут, до речі, там, де спеції, тут грибочки ще також плавали. Ну, вони прям були висушені і набрали зараз вологи, і це доволі непогано виглядає. Тут знову з бульйончиком, знову ми його не зливали. Ой, ну давайте бульйончик. Стрьомно, ось чесно, трошки стрьомно. Оцей смачненький, цей мені більш подобається. В ньому більше смаку. Тут є гостринка, але вона не вбиваюча, я вам так скажу. Але смак більш багатий, знаєте, ніж в минулому зразку. Тут вам і такий солоно-солодкий баланс є, трошки навіть кислинка зустрічається. Міні-бульйончик. Так, це мені подобається. Але де гострота, де супер spicy, вибачте. Ну просто дуже небезпечно виглядає ця пачка. Але по факту, ну не знаю. Оскільки я вже ложик з'їв. Ну, гостренько. Мені здається, гострота на рівні першого. Але смачний бульйон. Да, дійсно смачний бульйон. Давайте локшину. Яка вона тут? Давайте грибочок спочатку, ось цікаво. Він ніякий. <laughs> Що буде у нас з локшиною? Локшина смачна. Шкода, що у нас для умовної мівіни робиться не така локшина цікава. Ось саме по смаку. Але дійсно смачна локшина. От її приємно їсти, її приємно додати до якогось бульйону і знову ж таки забити все це топінгами. Ну, тут дійсно і без додаткових всяких штук в порівнянні з минулим зразком. Це самостійна така страва, доволі пікантна. Гострота тут, мабуть, ну, 2 з 5 для мене особисто. Але смачно. Але смачно, мені сильно подобається. Ось це я б другий раз, мабуть, би купив. Ціна, як і на минулій, теж щось типа 120-130 гривень. Ще бачите, маркетинг працює. Ось цей клікбейт. Я стояв <clears throat> біля прилавку, і там було, ну я не знаю, в варіації штук 30-40 так точно, різних азійських локшин. І я шукав саме гострі, а прям супер гострих там не так багато. Там був Triple X Buldak, взагалі вся лінійка Buldak.
Але ось такі штуки, вони тобі одразу бросаються в очі, ти їх бачиш, ти такий, ось це явно щось смертельно небезпечне. По факту ні. Просто гостро, смачно. Поки стає на перше місце, от по смаковим властивостям я б це поставив 4 з 5 балів. Дуже-дуже гарний і бульйон, і локшина, молодці. Ну що, передостання позиція, яка, чесно, прям скопіювала дизайн у Buldak один в один. Тільки курка інакше виглядає. Тут написано Volcano Chicken Noodle. Ось цей вулкан, сподіваюсь, не завтра зранку в мене буде. Тут що було? Коротше, 6 хвилин, а ні, 3,5 хвилини я відварював, потім злив майже всю воду, залишив зовсім трохи, додав соус, перемішав і ще додав, там був інший пакетик з кунжутом та норі. От. Соус дуже смачно пахне. З усіх, що сьогодні був, це прям найсмачніший аромат. Він пахне теріякі. Ось дійсно як соус теріякі. І, ну, я не знаю, наскільки це буде гостро, але виглядає прям, що палати буде все. Давайте. Тут локшина не така класна, як в минулому зразку. А де гострота? А де гострота у нас? По соусу це найкраще взагалі. Тут і бульйончик не потрібен, прям дуже гарно, дуже смачно. Але це взагалі не гостро, йолки-палки. <laughs> Чого так-то? Ти ж тут такий прям, ну, лякаючий. Ось супер лякаючий виглядає, а по факту взагалі не гостро. Ось прям взагалі це просто дуже смачна, знову ж таки, страва, <clears throat> але не про гостроту. Ось прям по балансу смаку дуже класно. Їсти і їсти, насправді, да. Воно ж має бути, ну прям, ну от, ну ти дивишся на це. Які у вас емоції, коли ви дивитесь на ось цю обкладинку? Ну, мабуть, що дійсно щось буде супер гаряче. А по факту, ну 1 з 5 гострота. Але сама локшина, спеції, все прекрасно. Якщо ви щось з цього куштували, напишіть, наскільки для вас це гостро. Бо я не вірю, що я настільки стійкий до гостроти. Ні, я в це не вірю. Я знаю, що я полюбляю гостре, що я його можу вживати в різних кількостях, різного рівня гостроти. Але не думаю, що в мене настільки імунітет є, що мені ось це здається, ну, трошки гострим. Ну, 1,5 з 5 гострота. От я багато з'їв гарячого. Не знаю, не знаю, розчарований. От смачно – так, гостро – ні. Ідемо до останнього Buldak, я сподіваюся, він зараз трошки приб'є мої рецептори. Хай хоч він себе проявить. Остання локшина на сьогодні, найпопулярніший, мабуть, бренд корейської їжі в Україні. Ну, як на мене, бо постійно реклама саме Buldak цього, чи пультака, як правильно не скажу. Double spicy, triple spicy ми вже їли, просто spicy їли. І тепер у нас буде double. Виглядає все ідентично, як з минулим зразком. А саме у нас є чорний соус, у нас є кунжут та норі, як топінг. Все. І технологія така ж сама. Спочатку відварюєш, в цьому випадку 5 хвилин, залишаєш трошки водички, А потім додаєш соус і ще обсмажуєш 30 секунд. І після цього вже додаєш норі та кунжут. Тут соуса, здається, побільше все ж таки. Ось цей <laughs> бульдачиний соус продається навіть окремо в пляшечках. Але він сам по собі мені завжди не сильно і подобався, саме по смаку. Якщо в минулому зразку у нас був дійсно смачний соус, то ось цей зараз перевіримо, але раніше він мені трошки гірчив. Дуже гаряче. Минулий соус смачніший. Дійсно, минулий соус набагато смачніший. А де гострота? Може, в мене рецептори здохли, я не знаю, але це мене трошки вже бентежить. Ну, дійсно, я зараз з'їв немало. Але гостринка ледь-ледь десь маленька, вона пробігла ззаду і все. От трошки зараз на кончику язика. Ну, давайте ще. Ви можете сказати, що так ти ж щось там 3 виделки з'їв і все. І тому тобі не гостро. Якщо отак от їсти нескінченно, то буде сильно гостро. Я думаю, що якщо саме має бути продукт гострим, він має відчуватись одразу. Саме концентрація гостроти, яка тебе буде очікувати далі. Ні, я не кажу, що це не гостро взагалі. Ні, це дійсно гостро. Але вибухового ефекту немає, що ти в шоці, в тебе паніка, ти не знаєш, що робити, в тебе все згорає, в тебе йде якесь оніміння рук і так далі. От зараз воно находить ще більше, да, окей, хорошо. Ладно, це найгостріше, що сьогодні було. За рахунок чого? За рахунок того, що зараз дуже сильно колить язик. Це гостро, це найгостріше, так. Як в мене була на нього ставка, так вона і залишилась. Приход трошки пізніше стає. От ти з'їв, і через якийсь час він починається. Чи смертельно це? Ну, наші українські гострі соуси будуть погостріші. Якщо для вас крильця KFC – це жах і смерть, то це разів, мабуть, в 7, в 10 гостріше. Залишається гостринка саме на язику. Вона не ось тут горить, ні, саме ось язик пече, обколює його. Наскільки це критично? Ну, по гостроті я не знаю. Давайте шкалу візьмемо 5 балів. Мабуть, ну, 4 з 5, да. Було і гостріше. Але для непідготовленої людини це буде дійсно супер гостро. Але в жодному разі не заливайте її кипятком, вона має саме поваритись. Як паста, як макарони. Макарони, як макарони, бачите? Язик заплітається. Коротше, якщо б така гострота була у минулого зразка, я б сказав, що він найкращий. В нашому випадку це найгостріший, а минулий, ось той Volcano Chicken, найсмачніший по соусу. От такий на сьогодні вийшов випуск. Давайте підсумки підведемо одразу. Не знаю, ви все побачили. Дійсно, корейська локшина дуже смачна. Саме локшина. Саме я маю на увазі локшина, вона неймовірно смачна в порівнянні з тим, що ми отримуємо від умовної мівіни. Але і ціна також, там 130, 120, 100 гривень, в порівнянні, скільки там зараз мівіна коштує, гривень 20-30, не знаю. Там якісь великі, маленькі взагалі, там гривень по 15 може. Що б я робив? Я б Якщо хочеш гостроти і хочеш такої смачної локшини, то ти береш ось цю пачечку, але додаєш десь половину соусу. І буде все прекрасно, буде дуже смачно, і трошки гостренько, і смачна локшина. Або брати, як наш який третій зразок, той супер spicy, який ніфіга не spicy, брати його і додавати до нього вже яйце, курку і робити такий міні-рамен. Я думаю, так також буде дуже смачно. Деякі позиції, ну, прям поганого сьогодні нічого не було. Перша мені не сподобалась за соус, він був несмачний, ось з присмаком гуми такої. Тому очікую від вас коментарі, наскільки нам потрібно щось таке робити далі, подібні відео знімати чи навпаки не знімати. Як завжди, буду намагатись робити кожен тиждень пиво і раз на 2 тижні якийсь огляд на снеки або на їжу, щоб було цікавіше і на канал приходили нові люди. Вам я всім дякую за перегляд, бажаю, як завжди, гарного дня, гарного вечора, вживайте ваші улюблені страви. Не знаю, головне, щоб вони вам подобались. А пиво, щоб було українським.